Та ну голодним то важко буде. Не будемо про погане. Цікаво подивитись, чому ні. Я хочу втриматись від цього.
Всім вітання. Рубрика «АБО АБО» повертається на YouTube канал Карпат. Сьогодні у нас в гостях Владислав Клименко. Якщо би ти грав на іншій позиції, форвард чи воротар?
Форвард.
Ти пробував колись в ролі воротаря?
Тільки що, напевно, на тренуваннях. Після тренувань там залишались, мені пробивали.
Як?
Ну, буває краще, ніж воротарі.
Я вважаю, що потрібно дивитися лише на себе.
Забити найкращий гол в історії чи забити переможний гол за Карпати в фіналі Лізі чемпіонів?
Забити за Карпати в фіналі Ліги чемпіонів.
Завершити кар'єру в Одеській Реал Фармі чи Львівських Карпатах?
Львівські Карпати, <laughs> звичайно.
Розкажи взагалі за Реал Фарму, якісь, може, такі історії були в тебе. Це початок твоєї кар'єри.
Та ну, що згадати? Тут, я ж кажу, ви правильно сказали, початок моєї кар'єри і там 17, я ще в школі вчився, коли почав туди. Ну, мене привлекли і, певно, з хороших, то теж була моя перша гра. Ми грали з Черкаським і Дніпром, там теж така довольна атмосфера була, там 4 чи 5 тисяч прийшло вболівальників, ну, це з хорошого. <laughs>
А з поганого?
Та ну, погано, не будемо про погане.
Після завершення кар'єри стати тренером чи спортивним директором?
Президентом. <laughs>
України?
Ну, хотілося б, напевно, тренером.
Зіграти в настільний теніс з Євгеном Підлепенцем чи з Павлом Полегеньком?
Та я не грав ні з тим, ні з тим, я не знаю, як вони грають.
А з ким грав?
З Рябою, з Бодій, Векліком.
Хто самий сильний в Карпатах по тенісі?
Та я не можу так сказати, я, напевно.
<laughs> Це правильна відповідь. <laughs> Тиждень життя в Петровому без футболу чи на тиждень закритись на базі Карпат?
На місяць на базі Карпат. <laughs>
Та я просто в шокі.
Розкажи взагалі, чим займаються футболісти в Петровому, крім футболу?
Ну, там є теж тренувальне поле, можна ходити, тренуватись, і поруч є штучне покриття. В принципі, ну, я кажу, там в тенісбол виходили, грали, там теж є текбольний стол. Кажуть, Петрово, там ми не жили в Петрово, там база в селі взагалі во Володимировці. І то, ну, село там може, 500 там, до 1000 людей проживає в тому селі. І там немає взагалі місця. Якщо там дружину чи дівчину, чи ну, сім'ю перевезти, то ближайше там місто Жовті Води, або Кривий Ріг, або Олександрія, ти вже там вибираєш, і ти після тренування або їдеш додому, або якщо ні, там вирішив не перевозити сім'ю, то живеш на базі.
Після матчу келих пива чи 100 грам горілки?
То треба відповісти, так? Да? Келих пива тоді.
І навіть не буду питати, чому.
Та ну. Це ви поставили питання, я на нього відповів або або.
Бармен, 400 грамм водки, два бокала пива, пожалуйста.
Заробити пенальті завдяки симуляції та реалізувати його, чи забити гол рукою і рефері його зарахує?
Заробити пенальті завдяки симуляції, напевно, і забити його.
Енрі, Марадона, не хочеш бути третім?
Та і так, і так добре.
Гол не пахне.
<laughs> Звісно, саме головне — це гол. Це результат.
Подивитись Хатіко чи Пункт призначення?
Хатько.
Це, напевно, після цього фільму ти вирішив придбати собі саме Акіта Іну.
Та як то сказати, то не саме в мене Акіта, то в моїх близьких друзів собака Акіта, в них дві собаки. І ми коли вони в Києві жили, і ми коли приїжджали, вони дуже дружелюбні, і ми дуже класно проводили час разом.
Угу. Я просто бачу тебе фото, я думав, що це твій собака.
Ні, в мене ще нема, але в майбутньому буде.
Якщо буде собака, то яка порода це може бути?
Ми ще вирішуємо, бо в мене зараз маленька дитина, і коли мене немає, допустим, то важко буде гуляти із собакою, і з дитиною. Треба якось теж совміщати.
А які тобі, ну, породи подобаються?
Акіта, французький бульдог, дуже класний. Мені дуже подобається ретривер Gold.
Це якраз для дитини така близька собака.
Та тут теж, тут, як ти сам будеш виховувати, так само як дитину, так само і собаку треба виховувати, я рахую.
Контролювати погоду чи говорити на всіх мовах світу?
Говорити на всіх мовах світу.
Скільки вже мов знає <laughs> Владислав Клименко?
Я хочу втриматись від цього.
Сакайбли. Сакайбл.
Але хотів би вивчити всі мови світу.
Ну, хоча б англійську. Хоча б, так.
Ну, так.
Завжди запізнюватись на 5 хвилин чи приходити завчасно на 30 хвилин?
Прийти на 30 хвилин раніше.
Окей, не любиш запізнюватись.
Ні.
Соромно в цей момент. Чи можна на автобус просто не встигнути?
Та ні, ну, так звик, напевно. Та ні, ну то напевно, дисципліна.
А який штраф, якщо запізнюєшся на збори?
Я думаю, доларів 200.
Завжди ходити в обтягуючому одязі чи завжди в пом'ятому?
В пом'ятому.
Окей, а чо <laughs> це не любиш обтягуючі?
Та ну, то незручно буде завжди ходити.
Тиждень бути голодним чи тиждень їсти суто в Макдональдсі?
<laughs> Та ну голодним то важко буде. Макдональдс.
Я це люблю.
<laughs> Є якісь такі, що ти би собі вибрав дієтичне щось максимально?
Та ну то важко сказати, я не знаю, напевно, то б, напевно, про Макдональдс не під час сезону було б.
12 годин дивитись YouTube чи 12 годин дивитись TikTok?
Ютуб, тому що я TikTok взагалі не дивлюсь.
Що можеш порадити нашим глядачам?
Та я Ютуб, там, я ж кажу, у мене маленька дитина, я там включаю або мультики, <laughs> або, ну, TikTok є, і теж він там йому подобається, там якісь там мотоцикли дивитися, я йому там буває включаю котики, мотоцикли, він дивиться там. Буває, я ж кажу, буває, дивлюсь Птушкіна. Цікаво подивитись, чому ні. Там зараз нова передача, там в страви оці, хтось там їздить, дивиться по містах, там в Одесі, їжа в Одесі, їжа у Львові, там теж дивилися, прикольно.
Добре, тоді будемо тобі дякувати.
<laughs> Дякую.